Добрий день, шанувальники мого каналу. Зараз на вулиці весна, гарно цвіте кульбабка. Ми будемо її збирати і робити мед з кульбабки. Його можна вживати при багатьох хворобах, а особливо при бронхіті. Для цього нам треба буде сто квіточок кульбабки. Я завжди роблю двойну порцію, тож я нарвала двісті. Із них треба виняти самі жовті пелюсточки, саму серцевинку. Тут двісті штук. В пелюсточки з кульбабки додаю двісті мілілітрів звичайної холодної води з крана. Потім додаю шістсот міліграм цукру. Ретельно перемішую і ставлю варитися на газ тридцять хвилин. Один лимон, трем його або подрібнюємо разом із шкірочкою і додаємо в каструльку до кульбабки і ще проварюємо п'ятнадцять хвилин. Ось такий получився мед з кульбабки з пелюсточками. Він дуже смачний і корисний. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!